Всім доброго дня, давайте пообідаємо. У мене картопелька і трішки ковбаски. Вчора один коментар, коротше, написали. Я навіть відповідати не особо хотів, тому що не бачив сенсу, але просто цікаво. Людина написала щось типу, що я не до мукбангера. Дослівно не скажу, тому що ще вчора дивився, сьогодні вже не, не перечитав. І я не розумію, типу, а хто ж тоді справжні мукбангери? Люди, в яких десятки тисяч підписників, як мінімум. А ті, хто їдять суто це бургери, суші і подібну їжу. Це якось дуже тупо. Мукбанг – це поїдання їжі на камеру. Ну, в основному культурне, скажімо так. І якби все. Це ніяк не стосується конкретно якоїсь їжі чи там кількості підписників. Тоді чому я не рахуюся мукбангером, я не знаю. <laughs> Люди, мабуть, думають, що я так і нічого з такою їжею не доб'юся в плані підписників. Але мені вже і казали, що я навіть більше двохсот підписників не буду мати. Потім казали, що я навіть тисячу підписників не наберу. А вже є. І за десять тисяч підписників теж неодноразово вже писали, що ти не набереш. Я вірю в себе <laughs> і я впевнений, що я наберу. Просто це вже питання часу.
Тут вже невідомо, чи це може бути там через місяць, чи може бути через рік. Все залежить від вас, від людей, які дивляться зараз це відео. Тому усім хорошим людям гарного дня.